Вітаю, друзі, на уроці української мови. Перед тим, як розпочати писати диктант, пригадаймо, як ми його пишемо. Спочатку уважно прослухайте весь текст. Потім пишемо по реченню, дотримуючись абзаців. Після того, як написане речення, ми його перевіряємо. Після написання всіх речень перевіримо весь диктант. Прослухайте, будь ласка, весь диктант. Про тих, кого ми приручили. Беззахисність – це залежність. Ті тварини, яких ми називаємо домашніми, залежні від нас не тільки фізично. Ми любимо їх, а вони нас. Ми зраджуємо їх, вони майже ніколи. Чому це так? Людина живе так, наче й досі змагається з природою. Але інші інстинкти у ній ледь животіють. Легко впізнати людину на вулиці. Вона завжди помилується горобцем, що купається в калюжі, котом на підвіконні, поважним песиком на повідку. Наш час створив купу забобонів, нічим серйозно не обґрунтованих. Втратився зв'язок з іншими істотами, почався розпад особистості, однак залишилося ще стільки островів, маленьких світлих місцин, де зникає відчуття незахищеності, де ми любимо і нас люблять. Яке це щастя мати багато дітей і багато котів, собак, кроликів, пташок, дбати про них, ніколи не залишатись самотнім, перебуваючи в блаженній взаємозалежності. Спостерігаючи за рибками в акваріумі, чи усвідомлюємо, у якій страшній залежності перебувають ці істоти від нас? Клітка, з якої ніколи не вийти. Мене це вражало ще дитиною і вражає досі. Вдивляючись, я сама стаю в'язнем. Зовні ми такі самі бранці планети Земля. І це допоможе нам зрозуміти цінність інших життів. Це був весь диктант. Пишемо диктант по реченню. Абзац. Беззахисність – це залежність. Записуємо. Беззахисність – це залежність.
Наступне речення. Ті тварини, яких ми називаємо домашніми, залежні від нас не тільки фізично. Пишемо. Ті тварини, яких ми називаємо домашніми, залежні від нас не тільки фізично. Ті тварини, яких ми називаємо домашніми, залежні від нас не тільки фізично. Наступне речення. Ми любимо їх, а вони нас. Ми любимо їх, а вони нас. Наступне речення. Ми зраджуємо їх, вони майже ніколи. Ми зраджуємо їх, вони майже ніколи. Наступне речення з абзацу. Чому це так? Чому це так? Наступне. Людина живе так, наче й досі змагається з природою. Пишемо. Людина живе так, наче й досі змагається з природою. Наступне речення. Але інші інстинкти у ній ледь животіють. Записуємо. Але інші інстинкти у ній ледь животіють.
Наступне речення з абзацу. Легко впізнати гарну людину на вулиці. Вона завжди помилується горобцем, що купається в калюжі, котом на підвіконні, поважним песиком на повідку. Незакінчене речення. Записуємо. Легко впізнати гарну людину на вулиці. Вона завжди помилується горобцем. Вона завжди помилується горобцем, що купається в калюжі, що купається в калюжі, котом на підвіконні, котом на підвіконні, поважним песиком на повідку. Поважним песиком на повідку. Наступне речення з абзацу. Наш час створив купу забобонів, нічим серйозно не обґрунтованих. Записуємо. Наш час створив купу забобонів, нічим серйозно не обґрунтованих. Наш час створив купу забобонів, нічим серйозно не обґрунтованих. Наступне речення. Втратився зв'язок з іншими істотами, почався розпад особистості. Пишемо. Втратився зв'язок з іншими істотами, почався розпад особистості.
Втратився зв'язок з іншими істотами, почався розпад особистості. Наступне речення. Однак залишилося ще стільки островів, маленьких світлих місцин, де зникає відчуття незахищеності, де ми любимо і нас люблять. Пишемо. Однак залишилося ще стільки островів, маленьких світлих місцин, де зникає відчуття незахищеності, де ми любимо і нас люблять. Однак залишилося ще стільки островів, маленьких світлих місцин, де зникає відчуття незахищеності, де ми любимо і нас люблять. Наступне речення. Яке це щастя мати багато дітей і багато котів, собак, кроликів, пташок, дбати про них, ніколи не залишатись самотнім, перебуваючи в блаженній взаємозалежності. Незакінчене речення. Записуємо. Яке це щастя мати багато дітей і багато котів, собак, кроликів, пташок, дбати про них, ніколи не залишатись самотнім, перебуваючи в блаженній взаємозалежності.
Яке це щастя мати багато дітей і багато котів, собак, кроликів, пташок, дбати про них, ніколи не залишатись самотнім, перебуваючи в блаженній взаємозалежності. Наступне речення з абзацу. Спостерігаючи за рибками в акваріумі, чи усвідомлюємо, у якій страшній залежності перебувають ці істоти від нас? Записуємо. Спостерігаючи за рибками в акваріумі, спостерігаючи за рибками в акваріумі, чи усвідомлюємо, чи усвідомлюємо, у якій страшній залежності, у якій страшній залежності перебувають ці істоти від нас? Перебувають ці істоти від нас. Спостерігаючи за рибками в акваріумі, чи усвідомлюємо, у якій страшній залежності перебувають ці істоти від нас? Наступне речення. Клітка, з якої ніколи не вийти. Мене це вражало ще дитиною і вражає досі. Пишемо. Клітка, з якої ніколи не вийти. Мене це вражало ще дитиною і вражає досі. Клітка, з якої ніколи не вийти. Мене це вражало ще дитиною і вражає досі. Наступне речення. Вдивляючись, я сама стаю в'язнем. Пишемо. Вдивляючись, Я сама стаю в'язнем. Вдивляючись, я сама стаю в'язнем. Наступне речення. Зовні ми такі самі бранці планети Земля. Записуємо. Зовні ми такі самі бранці планети Земля. Зовні ми такі самі бранці планети Земля. Наступне речення. І це допоможе нам зрозуміти цінність інших життів. Пишемо. І це допоможе нам зрозуміти цінність інших життів. І це допоможе нам зрозуміти цінність інших життів. Це було останнє речення. Давайте перевіримо диктант спочатку. Перевіряємо. Беззахисність – це залежність. Ті тварини, яких ми називаємо домашніми, залежні від нас не тільки фізично. Ми любимо їх, а вони нас. Ми зраджуємо їх, вони майже ніколи. Чому це так? Людина живе так, наче й досі змагається з природою. Але інші інстинкти у ній ледь животіють. Легко впізнати гарну людину на вулиці. Вона завжди помилується горобцем, що купається в калюжі, котом на підвіконні, поважним песиком на повідку. Наш час створив купу забобонів, нічим серйозно не обґрунтованих. Втратився зв'язок з іншими істотами, почався розпад особистості.
Однак залишилося ще стільки островів, маленьких світлих місцин, де зникає відчуття незахищеності, де ми любимо і нас люблять. Яке це щастя мати багато дітей і багато котів, собак, кроликів, пташок, дбати про них, ніколи не залишатись самотнім, перебуваючи в блаженній взаємозалежності. Спостерігаючи за рибками в акваріумі, чи усвідомлюємо, у якій страшній залежності перебувають ці істоти від нас? Клітка, з якої ніколи не вийти. Мене це вражало ще дитиною і вражає досі. Вдивляючись, я сама стаю в'язнем. Ззовні ми такі самі бранці планети Земля. І це допоможе нам зрозуміти цінність інших життів. Це був весь диктант. Перечитайте його ще раз про себе і хай вам щастить. До побачення!